Вітаю всіх! І так, в мене ж розбір листопаду триває. Давайте подивимось. Колодою Фенікса. Відродження по тижням. По тижням. Тепер. Розбір листопада по тижням. І що нас чекає? Перший тиждень листопада. Другий тиждень листопада. Третій тиждень листопада. І четвертий тиждень листопада. Дивіться. Перший, другий важкий досить. А третій цікавий. Трійка кубків іде. Так, розшифруємо трошки перший. Якісь нові події. Допомога якась. На вищому рівні щось вирішують. Повернення чогось додому. Мені як, можливо, навіть обмін. Ну, це потім буде обмін. Обміни почекають трошки тема. Далі, друга. Маніпуляцій багато. Щось втратимо другий тиждень. Розчаруємось в чомусь. Військові якісь моменти серйозні, але вирішення питань, десятка мечів. Розчарування, втрати і вихід на новий рівень, колесо долі. Ось на другому тижні щось кармічне вилазить у нас вже. Другий тиждень. Майте на увазі. Важкий, морально, але з перехідним моментом. Третій. Трійка кубків вже тут. Ось, домовленості якісь важкі. Місяць, хитрі. Пропозиції поїздки. Ось третій тиждень можуть якісь зустрічі бути. І четвертий тиждень, вісімка кубків. Ось він. Цікавий світ. Про, при, припиняю, все, світ пішов. Якісь на четвертому тижні дії. Лицар мечів на дні колоди. Рух дії. Дуже динамічний тиждень. Майте на увазі. Ось вам так. Трошечки описала листопад. Третій, четвертий тиждень. Якісь цікаві події нас чекають. Ось так.